Стартову смугу можна зробити двома способами: за допомогою листа черепиці, перевернутий на сто вісімдесят градусів, або зрізавши видиму частину гонту. Нижня частина стартової смуги проклеюється клеєм для черепиці Matizol. Перед монтажем черепиці необхідно видалити плівку, що захищає самоклеючий шар з нижньої сторони гонту. Монтаж починаємо завжди з карниза, так, щоб вода не мала перешкод під час стікання до схилу даху. Пам'ятайте, що стартова смуга мусить виступати за межі краю приблизно на два сантиметри, щоб вода вільно стікала до ринви. Покладіть стартову смугу відповідно до накреслених раніше ліній. Кріпимо її цвяхами у верхній частині приблизно два сантиметри від краю через кожні п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Досягнувши краю торця даху, черепицю потрібно обрізати, залишаючи зазор шириною два сантиметри, щоб стікала вода. Крім того, слід зрізати верхній кут з боку торця, щоб уникнути затікання води під час покриття даху.